Універсальний диван Смарт, який стане для вас не тільки місцем для відпочинку, але й для сну. Відкидна спинка з механізмом клік-кляк дозволяє перетворити диван на спальне місце розміром сто двадцять на сто дев'яносто. Дуже часто такі дивани у нас купляють для сучасних квартир, де присутня кухня-студія, де ви можете відпочити після важкого робочого дня, розмістивши диван у зручне для вас положення. М'яке сидіння та спинка, наповнені піною підвищеної щільності та укріплені змійкою, забезпечать вам неперевершений комфорт. Каркас, виготовлений з високоякісних матеріалів, забезпечить максимальну міцність конструкції, стійкість до високих навантажень, надійність та довговічність. Присутні високі дерев'яні ніжки, які полегшать процес прибирання. При замовленні у вас буде можливість обрати тип та колір оббивної тканини. Якщо хочете придбати цей диван для доповнення інтер'єру вашої спальні, обов'язково пишіть нам, і наші менеджери зв'яжуться з вами.